Дорогі українці, побратими і посестри, цей день нагадує нам, поки ми тримаємо стрій, свято незалежності має справжній зміст. Воно не лише про минуле, а й про сьогодення, про нашу здатність стояти пліч-опліч, відбивати удари ворога і доводити всьому світу, що українська незалежність жива і непохитна. З дві тисячі чотирнадцятого року українська армія стоїть на захисті держави. Кожного дня і кожної ночі наші воїни тримають оборону, щоб ворог не зламав нашого народу і не відібрав право жити вільно. Повномасштабне вторгнення лише підтвердило, ми здатні вистояти проти найбільшого зла двадцять першого століття. Незалежність України вимірюється не лише словами, а й життями наших героїв. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за свободу. Водночас ми продовжуємо боротися заради майбутнього наших дітей, заради справедливості, заради перемоги. Україна вистоїть, ми вистоїмо. Бо правда за нами, бо кожен із нас – частина великої нації, яка не зламалася і не зламається. І поки ми єдні, ми непереможні. Вітаємо вас із Днем Незалежності. Нехай ця боротьба завершиться перемогою. Хай Україна буде вільною, сильною, непереможною державою назавжди. Слава Україні!